Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер сто одинадцять. Починаємо first, починаємо з досліджувати тему умовних речень. Перший тип умовного речення, first conditional. Читаємо. Ми вже його досліджували раніше, але хай, нам потрібно ще раз придивитися. If clause and main clause. Підрядна частина і головна частина речення. Точніше, підрядне речення і головне речення. Так. Всі умовні речення мають дві частини: підрядну і головну. Неважливо, яка, який, яке речення йде першим, але коли if clause йде першим, ми повинні ставити кому після нього. Якщо дощ, дощить, ми залишимось вдома. Ми залишимось вдома, якщо дощить. If плюс present future. В першому типі умовних речень дієслово в підрядному реченні в теперішньому часі, і дієслово в головному реченні в майбутньому. Якщо ти не підеш спати, ти будеш втомленим завтра. Ем, підрядне речення має теперішнє або... Тож підрядне речення може мати теперішнє або майбутнє значення, якщо дієслово завжди в теперішньому. Що це мається на увазі? Якщо ти будеш гарним хлопцем, завтра мама купить тобі подарунок. Тут потрібно дивитися, if і will не може бути в одному частині. Я думаю, зрозуміло. Головний клас will, modal, verb, imperative. In the main clause we use may, might, can, must or should instead of will. В головному реченні ми можемо використовувати may, might, can, must або should замість will. Якщо ми Якщо ми будемо тренуватися сильніше, ми, можливо, програємо чемпіонат. Якщо ти прибереш свою кімнату, ти, ти можеш бути, ти можеш іти. Якщо ти втратиш свою вагу, якщо ти хочеш втратити свою вагу, ти, тобі слід їсти менше солодких речей. Або ми також можемо використовувати імператив замість will. Якщо ти прийдеш після півночі, зателефонуй мені на мобільний. Unless, якщо тільки перекладається. Unless if. We can also use unless. Ми можемо використовувати також unless в реченнях conditional, щоб позначити, якщо тільки. Я не хотів. Я не хочу йти на свята, якщо тільки я зберіг трішки грошей.
Це мається на увазі, якщо я би зберіг. Я би не пішов на свято, якщо б я не зберіг трішки грошей. Тут, ну, переклад такий. Unless це означає if плюс not. Потрібно відмітити це, щоб запам'ятати. Тобто ми можемо сказати, я би не пішов на свята, якщо б я б не зберіг гроші. Добре. When, коли, як тільки як, до, після, until також до. Ми можемо використовувати дієслова, оці дієслова, щоб казати про майбутнє. Ми повинні використовувати ці дієслова в теперішньому часі, не майбутньому. Ми використовуємо майбутнє, майбутнє в інших частинах речення. Я піду, коли мені буде сімдесят. Retire – це закінчення роботи повністю. Типу, кінець мається на увазі. Я не зателефоную тобі до тих пір, як я прибуду. Similar to first edition. Схоже для, до першого типу мовного речення. Майбутні часові класи, мабуть, часові речення схожі на речення з першого мовного типу. Є головний, головне речення і when таке речення. Ми використовуємо дієслова в цих реченнях в те ж самому порядку, як і в першому реченні. Ми ставимо кому, коли ось ці слова в початку речення. Але ми не використовуємо кому, якщо when в кінці речення. Ну, ось у нас є приклад. Ми бачимо, що у нас, якщо у нас речення when I'm seventh, I am I will retire. Ми використовуємо теперішній час, так розумію, в when, after, cloud в реченнях, і ми використовуємо майбутній час у головній частині. До того, як ти прийшов, пішов спати, до того, як ти підеш спати, батько тобі розкаже історію. В головному реченні можна також використовувати may, might, can, must, should, імператив замість will. Як тільки як ти закінчиш, ти можеш вийти. Після того, як ти прибув, зателефонуй мені. Ну так, бувають такі речі. Тут потрібно звертати вже увагу. Ми, я думаю, знаємо це все. Ну, це не буде проблемою.
Напам'ятаємо, що перше там повинно бути або will, або unless, або модальне якесь дієслово. <clears throat> Тому звертаємо на це увагу і дивимось. А я, я дам тобі питання, коли я матиму одне. Would у нас не використовується тут. Тому тут використовується will тільки в першому condition і. А і коли я зателефоную тобі як тільки, як я прибуду. Не I'm arriving, там нічого не змінюється форма. Не will arrive, тому що ось тобі will, будь ласка, стоїть. Коли ти зачитаєш це повідомлення, я буду вже на літаку в Герм... в... до Германії. Я не хочу залишатися, якщо тільки. Якщо не. Якщо ти не залишишся зі мною. Просто stay, я так розумію, щоб ти не передивитися форму. Ну, нібито так, підходить, якщо ти не залишишся. If you don't. Якщо ти не знайдеш його, ти. Тобі слід зателефонувати. Що тут у нас може використовуватися замість will? Е, тут у нас will в першому реченні. Won't. He won't stop. Він не зупиниться до того, як він. Тут у нас will get не може бути. Does get щось дуже цікаве. Gets. Ну, хай буде gets, подивимося, яка тут правильна відповідь. М. Підеш ти, якщо я дам тобі адрес? Тут will you go, нібито. Якщо він знає, що ти тут, він повинен намагатися зателефонувати тобі. Might try. Він може зателефонувати тобі. Типу, намагатися try. When I... Коли я буду достатньо старим, просто am. Там не може бути will. Я думаю. Would же не використовується, вірно? Я сподіваюся, не використовується. Це ж друга форма would там ставиться. Я вирішу цю проблему один раз.
М. Щось дуже, дуже-дуже цікаво. Ну, тут просто форму вгадати, але мені цікаво, як це речення перекладається. По формі там понятно, що там will не може бути. Я вирішив цю проблему, як тільки я повернусь. Ну, тут понятно, що вірно. Замість will може використовуватися цей. Якщо ти не будеш обережним, ти можеш поранитися. Тут will або має одно рівноцінне значення має. Ми це теж запам'ятали. Що ти будеш робити, якщо парашут не відкриється? Does not open. Не won't, не might not. Might not щось це дуже-дуже самомудренне. Тут це тож замість will використовується. Я не хочу зареєструватися в танцювальні змагання, як тільки як Джек не буде моїм партнером. Must у нас може використовуватися? Я думаю, ні. Must може використовуватися. Тут must. Якщо тільки Джек не буде моїм партнером. Коли ти побачиш Тома, розкажи йому, що я бачив його. When you will see Tom, tell him. Я думаю, що ця рівноцінна відповідь нібито ні. Оці двоє рівноцінна відповідь мають. І взаємо, якщо не зроблять гарну пропозицію, я. Я куплю цей, цю кімнату. І взагалі, якщо люди не прийдуть, а тут два варіанти потрібно обирати, ну тут should buy. Якщо люди не прийдуть до нас, ми відмінимо вечірку. Будь ласка, можете закрити вікно до того, як ви покинете? Тут, а це не, це не те речення. Перед вашим виходом. Тут просто, мабуть, leave. He'll try to get money from you if he... Він намагається отримати гроші з тебе, якщо він не виграє лотерею. Якщо він знає, що ти виграв лотерею. Не would, не will. Will ось, будь ласка. До того, як ти скажеш щось, поясни. Let me explain. Поясни мені.
Б- Де мені. Оце you must listen to me. Тут щось така, якась дуже страшна форма, я не хочу її обирати. Де мені об'яснити і де мене послухати, це однаково нібито речі по смислу. Він не попросив допомоги, до, як тільки як е, це. Мгм. Як тільки це необ... абсолютно необхідно, типу. Тут must оказалось. Це імператив все ж таки. Це доволі така е, варіант. А, тут, тут не must оказалось, просто is оказалось. М-м. Це не та форма, це було очевидно. Але не для мене. Тут you must be listen. Ну, подивимось, давайте тут. Як у нас тут буде. Ми на станції, але наш поїзд не тут. Ще не тут. Ми переживаємо, тому що якщо train не прибуде, don't arrive, doesn't... Doesn't це потяг, типу, не прибуде, потяг ще один. Вчасно ми. We will miss, ми пропустимо наш літак, і ми. Тут просто have to spend. Тратимо ніч тут. Коли ми прийдемо в аеропорт, я напишу тобі повідомлення. Дуже щасливі про наш свята. Сенді з нетерпінням чекає взяти заняття з серфінгу. Вона казала, як тільки як ми зробимо check-in, прочитаємо в готелі, вона буде шукати серф-інструктора. Так вона заселимось. Нібито check-in — це заселитися ж, вірно? Да, зареєструватися в готелі. Look for, шукати серф-інструктора. Однак вона сказала, вона не хоче брати м, будь-які уроки, якщо я тут mustn't surf, must not surf, нібито там така форма у нас була.
Я навіть не знаю. Якщо чесно, тут ми очікуємо, погода буде добра. Якщо це вона не буде. Doesn't be. We... We will be... Ми будемо дуже засмучені. Ми також можемо планувати літати, планувати, намагатися пробувати місцеву їжу. Якщо цей ресторан буде гарним, ми приймемо сніданок, як тільки як ми заселимось. Просто check-in, нічого не змінюється. One more thing. Will полєш, типу, рослини, якщо я пообіцяю тобі take out take out for your dinner. Якщо я запросити на вечерю, коли ми повернемось. Я тут наробив помилок, я знаю, я молодець. Але я хочу подивитися результат. Не have to. Це продовження речення. Ну ладно. восемь. Do not serve. Просто do not serve. Doesn't be. Не підходить. Що я написав тут? Is not просто. Ой, господи. Тут же it. А чому я пишу doesn't? Ладно, неважливо. Просто is. Mm. We will have. Це не побачив просто. Я від цього відштовхувався. Ну ладно. Ну, десять з п'ятнадцяти непогано. Ну, щось ми запам'ятали, ладно. Щось ми запам'ятали. Добре. Дякую всім за перегляд. Було у хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.